Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, своїм підписникам, яка подія на нас чекає на цих вихідних?
Отже, вже завтра стартує довгоочікуваний для багатьох, як я розумію, семінар, який так і називається «Батьки та діти». І цей семінар для нас, як для батьків, а також для нас, як для тих, які вже виросли, але ж запитання, на яку, на яке ми дамо відповідь кожен собі за ці два дні. Чи насправді ми виросли? Чи насправді ми дорослі і можемо взяти відповідальність за своє життя, за свою любов, а також відповідальність за своїх дітей? І що ми можемо їм передати? Два дні інтенсивних розборів на цю тему з тими запитаннями, які насущні, які актуальні для багатьох. Запрошую, дорогі друзі, приходьте. Біла Церква, готель Рібас. Завтра ми стартуємо об одинадцятій рівно. До завтра.